П'ятниця. Ранок. Втриматися на ногах вдається не всім. Пощастило також не всім і дійти до місця призначення цілим. Травмовані рівняни вже з самого ранку заповнили коридори травмпункту.
Йшов вранці, встав відкривати калітку, сходи, поскользнувся, дуже лід був такий прямо вкрите.
Біля стоматологічної поліклініки. Зуб мені опух, і я це біля самого порога. І щось там не посипали, і з поліклініки в поліклініку.
Таких, які не змогли втриматися на своїх двох, за 2 години у травмпункт звернулось більше 10.
У зв'язку з ожеледицею сьогодні вже з 8 години по теперішній час звернулося 14 потерпілих. Із них 3 тільки без переломів.
Встелила льодяна ковдра і рівненські дороги. Комунальники визнають, одразу забезпечити належний стан усіх вулиць Рівного неможливо. Перевагу надають центральним автошляхам, а вже потім приводять до ладу другорядні.
Це вже не просто негода, це, можна сказати, якби надзвичайне погодні явище, тому що дощ у лютому на мерзлу землю – це якби надзвичайна ситуація. Але сьогодні вночі ми, попередньо очікуючи таку ситуацію, відпрацювали основні магістралі піщано-соляної суміші ще до початку опадів у вигляді дощу. Дуже складною ситуація виникла на пішохідних зонах. В нічну зміну працювали два трактора, які обробляли пішохідні зони сіллю, а зараз додатково ще доповнено 5 одиниць техніки.
Складною була ситуація на дорогах і за межами міста. Вранці на рейс не виїхало чимало міжміських маршруток.
Стоять не можно. А ехать тем более. Тут еще до Гощи можно было добраться, понимаете, по трассе. Что-то еще, может, немножко делают. А туда на села дальше. Все. Ледяная рубашка, просто под весом машину, понимаете, ее просто она сползет и в кювет, и все. И что потом делать? Еще людей побей.
По трасі дорога більш-менш, а їхав вже по ґрунтовій дорозі в Білій Криниці, то безподобно. Слизота, що повна.
Стабілізувалася ситуація лише по обіді. На зміну дощу прийшов рясний сніг. І через деякий час все це почало танути. Проте розслаблятися комунальникам не слід, адже з понеділка синоптики прогнозують морози до мінус 20. Тетяна Климчук, Дмитро Сидор, інформаційна програма «День».